Купила голландські, з голландського насіння пророщені кабачки, три кущика, а також три кущика жовтих помідор. Зараз будемо садити. Один, два, три. Мурчик зі мною. І ось в стаканчиках ось такі красунчики. Вони досить вологі, але ще поляю лунки і посадимо. Кабачечки посаджені, черга за помідорками. Все, помідорки теж посаджені. Ми молодці.
Укол давати.
Приймайтеся, дорогенькі. Даруйте нам, плодоносьте смачними овочами.
Да, дістану за палки.
Ось як гарно квітує наша полуниця. Частково я її замульчувала вже соломою, скільки мені вистачило. Ось така краса. Видно гарно. Вся квітує, я її підживила настоєм курячого добрива. Такого. І ось маємо таку красу. Тільки щоб ще плодів було багато, щоб дітки ласували. Маємо ось такі черенки, як правильно назвати, винограду. Мама поділилася. Зараз буду саджати. І ще маємо ось такі ось цибульки гладіолусів. Зараз їх теж буду садити. Жоржини посадила. Ще гладіолуси хочу посадити, раз вони тут є в нас. Хай будуть. У нас щодня робота, щось садимо. Ще Помідорки.
Я поливаю.
Високорослі, крупні, м'ясисті томати, червоні. Бризкаю персики, бо покрутилося, бачите, листячко.
Пирскаю у масці захисній. А ось які гігантські робляться кущики цих піон. А ось скоро-скоро буде зацвітати. Зараз вам покажу. Ось така краса. Крапельку. Бачите? Ось так. Ось ще персик. Купила якийсь препарат та й обробляю ще, може, щоб зовсім нічого не, щоб не пропало дерево. Це вже друга обробка. Ось тут, бачите, листочки хороші. А де раніше, бачите, там курчавість є. Ось так. Ну, рятую. Чи врятую хоча б саме дерево. Хоча вже якісь ось, ніби хоче зав'язь якась бути. Ну таке. Так, а ще покажу. Ванюшка ту, що сіяв травичку. Ось вона, дивіться, яка. Газончик росте. Видно? Де гірше, там зараз ще подосіваємо, де зійшло гірше, трошки травичку ще порвемо декуди. І поливаємо, поливаємо. Буде така невеличка ділянка газончику у нас. Тут краса пахуча, така гарна. Дуже пахнуть квіточки ці. І тут неймовірна краса і пахнота. І там он біленькі квіточки. І ось цей дуже цікавий розцвіте, дивіться, якийсь ніжно-рожевий. Я думала, він буде білий, а він блідо-блідо такий ніжно-рожевий. Я такого ще не бачила. Ось така краса. Малина така гарна, густа. Розрослася. А в малині ось що. Вже і зелені ягодки. Класно. Це, мабуть, позички, як в нас кажуть, порічки. Червона смородина. Чи що? Краса. А вон які рядочки рясні моркви. Треба буде проривати її, проріджувати. Але зійшло непогано. Так. А це он який часник. Цибулька гарно рядочками. Там зелень, там троянди, полуниця. Все росте гарно. Ось так. Помаленьку, потихеньку, щодня щось робимо, робимо, постійно на дворі.
Краса. Думки зато впорядковуються і відволікаюся, тому і своє без хімії, тому класно. А тут в краєчку, в куточку, дивіться, що схоже таки на агрус, правда? І що саме круто, що він не колючий. Це ж клас. Чудово. Вже й комарі кусають, сідають. Дивіться, класно. Супер. Мої діти ніколи не їли агрусу, я теж лише в дитинстві. Чомусь навіть не продавали, не бачила. А тут маємо свій власний ось такий гарний кущик. І ось ліщина. Фундук. Не знаю, чи щось вродить, чи щось буде. Подивимося. Ось така ось краса. А там ожина. Зараз покажу. Ось тут. Теж гарно розростається. Підв'язала її. Все росте. І картопелька пробивається, скоро сапати. Тому працюємо.